Христос народився. Друзі, пропоную до вашої уваги на початок служіння Слово Боже, яке записано в Євангелії від Матвія, третій розділ із тринадцятого по сімнадцятий вірш. Євангеліє від Матвія, третій розділ з тринадцятого вірша. Тоді прибуває Ісус із Галілеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Але перешкоджав він йому і говорив: я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене? Ісус відповів і сказав йому: допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду. Тоді допустив він його. І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: це син мій улюблений, що його я вподобав. Амінь. Сідайте, будь ласка. Друзі, між народженням Христа, яке ми згадували буквально недавно, і подією, яку ми читали зараз, великий відрізок часу, а тридцять років. тридцять років пройшло від того часу, коли Христос народився і коли Христос приймає хрещення. Пройшло час, коли Ізраїль був стурбований. А ми читаємо Івана від Матвія, коли прийшли мудреці і запитали, де народжений цар юдейський, то каже, що Ірод і весь Єрусалим, він занепокоївся, стривожився ось тією вісткою, тим запитанням, яке звучало із уст тих мудреців. Ця тривога стала поводом тому, що Ірод послав воїнів для того, щоб у Вифлеємі повбивати всіх немовлят віком від, від одного до трьох років, так, якщо я не помиляюсь. Ось такий період часу. Коли не тільки Ірод, але, каже, священники і весь народ, левити, всі, хто знали про народ, всі, хто чекали, і коли вони чули цю вістку, і коли вони бачили те, що відбувається у Віфлеємі. Я зараз думаю собі, буквально в цих днях роздумаю, коли Ірод послав своє військо вигубити ось цих немовлят. Що думали тоді священники, первосвященники, що думала еліта, духовенство, що вони думали? Про те, що знищений, за логікою, якщо так подумати, вони вбили немовля.
Вони думали, що на цім закінчилось. Закінчилось те, про що говорили мудреці. І десь ось на протязі цього відрізку часу до появи Христа над Йорданом від народження пройшло тридцять років. Ми ще згадуємо про те, що Христа принесли в храм. Ми згадуємо про те, коли Христос дванадцятилітній у храмі. І це ось такі короткі відрізки із життя нашого Господа Ісуса Христа. Але коли більшість думали про те, що той, хто мав народитись, можливо, і загинув там, то ось Христос каже про те, що Він прибуває із Галілеї понад Йордан. Ми читаємо ось цю подію. Христос приходить. Від Галілеї до Йордану це приблизно сто кілометрів. Це десь в районі від трьох до п'яти днів ходьби. І Христос робить те, що було призначено, те, про що говорилось про нього. Ви знаєте, ця подорож, це було зважений крок, обдуманий крок. Христос робить те, що би сьогодні ми би мали сказати, йому не потрібно цього. Йому цього не потрібно. Але коли ми читаємо ці слова, коли ми знаходимо їх в словах, коли каже про те, що тоді прибуває Ісус з Галілеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Христос робить те, що робили інші. Це говорить одне. Знаєте, Христос приймає хрещення і для чого? Перше, що я бачу і думаю про те, що це говорить про те, що Христос входить в нашу гріховну реальність. Христос приходив в гріховну реальність людства, яке потопало в гріху. Яке потопало в гріху. І Псалом тридцять дев'ятий, або в іншому перекладі сороковий вірш, там говориться такими словами. Жертвоприношення ти не схотів. Псалом тридцять дев'ять, можливо, в іншому перекладі сороковий псалом, сьомий вірш і нижче по дев'ятий, він говорить такими словами. Жертвоприношення ти не схотів, ти розкрив мені уші, цілопалення і жертви покутої ти не жадав. Тоді я сказав, ось я прийшов із звоєм книги про мене написаної, твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене у серці. Дивіться, сповняється те, що було Пророками звіщено. Те, що було сказано задовго до народження, задовго до того, що Христос зробить ось ці кроки, які Він говорить про те, що жертвоприношення ти не схотів. Одного разу Давид, коли вчинив гріх, то він каже, що з того, коли я принесу тобі тисячу жертв, якщо я буду приносити ці жертви, чи зможуть вони зробити ось це? Він каже, ні. Зламаний дух і серце упокорене. Це жертва, яка є приємна для Господа. Ніяка жертва не могла змити, ніяке приношення не могло змити гріх, тільки Христос, той, хто прощає гріхи. І ось він каже, я йду волю твою чинити Господу. Тобто Христос робить це хрещення, тому що Він входить в гріховну реальність нас з вами. Він приходить і стає разом із людиною, а вподоблюється людині, взявши вигляд раба. Він робить ці кроки. Друге, що робить Христос в цьому, Він бере на себе гріх світу. Гріх світу бере Він на себе. Він приходить в реальність гріховну людську, стає поруч із людьми, які там над Йорданом звершували, приходили до, Хри... до Івана Хрестителя. І Христос приходить, стає поруч разом із людьми. І ось каже про те, що Він гріх світу бере на себе. Книга пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, який ми часто читаємо на згадування страждання, говорить такими словами. Четвертий та п'ятий вірш. Книга пророка Ісаї. Направду ж він немочі наші узяв, і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, і кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Тут часто згадуються наші, мої, та, наші провини, наші гріхи, кара за нас на ньому, а за нас, за нас. І він бере гріх світу на, на себе. Це початок, ми говоримо, що це початок служіння нашого Господа Ісуса Христа. Це початок, це кроки, які Христос робить, та, які ми скажемо, що йому не потрібно би було цього робити. І ми побачимо це далі. І ось третє, що бачив в цьому, це Христос починає шлях Агнця Божого. Апостол Іван говорить, звертаючи увагу учнів, які були з ним, і він каже, оце Агнець Божий. Іван знав його.
І він, Іван знав, хто приходить до нього. І він каже, це Агнець Божий. Це те пасхальне ягня, яке колись у Єгипті стало захистом від ангела-губителя, який проходив. Це те ягня, на яке сподівалось, чекало, весь Ізраїль чекав. І Іван каже, оце він. Оце найкраща, найдосконаліша жертва. Це найкраще ягня, яке могло би бути. Ось цьому тому Христос ось робить ці кроки. І ось слова, які говорить Христос. Але Ісус відповів і сказав йому: допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду. І допустив він його. А ми побачили, чому Христос це робить, чому Христос приймає це хрещення. І ось тут йде розмова Христа, вірніше, Христос відповідає Івану. І він каже, допусти це тепер. Іншими словами, говорить, дозволь це, прийми це і не перешкоджай цьому. Христос говорить Іванові про те, що прийми ось це, що зараз відбувається. Знаєте, це говорить про те, що навіть якщо я не розумію всього, що робить Господь, або я не можу збагнути всього того, як Господь чинить і я, як поступає, Христос каже Іванові, допусти це, дозволь цьому відбутись, дозволь цьому статись, прийми ось це, що відбувається, і не чини перешкоди цьому. Нехай звершується ось цей план Божого спасіння, план Господній. Ісус не, Він не потребував покаяння, хрещення, але Він став свідомо, ми говоримо, Він став свідомо поруч із грішниками. Він цього не потребував, тому що Він святий. Його народження було святим, Його життя було святим, і Його смерть була святою. Він всього цього не потребував, що потребую я сьогоднішній день. Він не потребував ось цього, що він чинить там, над Йорданом, приходячи до Івана. Люди приходили, люди питали Івана, що нам робити, а це щось було нове. Тому що навіть священники послали до Івана спитати, ти Месія? Можливо, ти пророк? Чому ти це робиш? Вони знали, що це відбувається, і вони запитують, скажи нам. Ті, хто би мали знати, а вірніше ті, хто би мали, можливо, чинити ось це, вони запитують Івана, нащо ти це робиш? Ти Месія? Він каже, ні. І не пророк. Я просто голос того, хто кличе. Я просто виконую працю, яку мені довірено, яку Небесний Бог, Отець дав для мене. Отож Ісус не потребував цього. Він каже, допусти це.
Бо так годиться. І новий переклад говорить, так належить. Належить нам зробити ось це. Належить нам виконати усю правду, тобто виконати волю Отця. Господь говорить Іванові, належить нам виповнити все це, належить нам виповнити всю правду. Виконати волю Отця – це шлях, шлях смирення, шлях покори, шлях послуху. Ось те, що Господь приніс, і це, що Він вчинив. І Він говорить до Івана, належить нам це робити. Слово «належить» означає обов'язок перед Богом або добровільне прийняття Його волі. Належить це обов'язок перед Богом, який потрібно звершувати, потрібно виконувати, треба ось це зробити. І це також добровільне прийняття. Належить це добровільно прийняти те, що говорить. І слово, яке говорить Господь ще одно, Він каже, допусти нам, бо це потрібно виконати, а, виконати оцю волю Отця. Нам потрібно зробити це не просто знати, не просто знати, він каже, а виконати, довірити, дати дію в життя, щоб зробити ось цей крок. І Господь говорить про те, що не тільки мені, а нам. Він говорить, що як Іван, так і він має певну працю місійну. Кожен має свою працю, і він каже, допусти це тепер, бо годиться нам, як тобі з своєї сторони, так і мені з моєї сторони. Допусти це тепер, нехай звершується ось цей план, ось те, що Господь, те, що було сказано пророками, зроби це. Допусти це тепер, нехай це відбувається. Навіть тоді, коли я не розумію, дозвольте робити Господу це. Дозвольте зробити це Богу. Навіть тоді, коли ви не розумієте всього. Ще я хочу звернути увагу на одне, це те, що говорить Іван йому. Я пропустив чотирнадцятий вірш, тому що Іван говорить йому, але перешкоджав він йому і говорив, я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене? Та це Іван розуміє, та, Іван усвідомлює свою недосконалість, свою гріховність і свою потребу. Іван це розуміє, і він каже про те, що і він перешкоджав і каже, я повинен. Та він усвідомлює, хто перед ним. Він усвідомлює, хто приходить, стає поруч із грішниками, щоб звершити ось те, що робить Іван. І Іван каже йому, я потребую цього, а не ти. Я потребую цього, а не ти, каже він. Мені потрібно.
Іван усвідомлює свою гріховність. Друге, Іван визнає про те, що Христос вищий. Це не просто людина. Це не просто один із учителів закону чи, можливо, священників. Це хтось більший. Це хтось більший. Він розуміє його вищий статус, його призначення, його ціль. Він все це розуміє. І він говорить йому про те, що я повинен хреститись від тебе. І чи тобі йти до мене? Іван Івана, перший розділ із двадцять сьомого по двадцять дев'ятий вірш. Ми читаємо такі слова. Він той, хто за мною йде, це Іван відповідає тим, кого послали з Єрусалиму, щоби запитати його, і він відповідає він їм. Він той, хто за мною йде, хто до мене був, кому розв'язати ремінця від взуття його я не гідний. Це в Віфанії діялось на тім боці Йордану, де хрестив був Іван. І наступного дня бачить Іван Ісуса, що до нього йде, і каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Ось Іван кого бачить, визнає, розуміє про те, хто він такий. І він каже йому: я повинен йти до тебе, а не тобі йти до мене. І третє, що Іван відповідає Христу, запитує його, він каже, чи тобі йти до мене? Мені потрібно йти до тебе. Іван був здивований смиренню Божому, Божому послуху, Божій покорі. Він був здивований, що ось такий шлях, і він приходить до Христа. Да? Ось це, ось це здивування, Бог приходить до людини, це найбільше із чудес, яке могло статись. Син Божий приходить для того, щоб стати поруч із нами, щоб бути разом зі мною, щоб співчувати нашим болям і нашим стражданням. Тому Іван був здивований тим, що він, будучи Богом, будучи творцем всього, коли Іван описує, він був Словом, і Слово було Богом, все через нього, для нього, і ним все створено. І він був здивований про те, що як робить Христос, да, його смирення, його покорі. Цьому були здивовані тільки Івана всі. Пилат. Ми пригадуємо, коли Христос Пилата, і він каже, ти мовчиш, нічого не відповідаєш. Ти бачиш, скільки свідчать проти тебе. І він мовчав, і Пилат був здивований. Він був здивований о тому, як приймає цей праведник, який каже, він ні в чому не винен, я умиваю руки, ви побачите, я в смерті цієї людини нічого не знаходжу вартого того, щоб навіть покарати, а не то, що вбити його.
Послання апостола Павла до Филип'ян, другий розділ, шостий, восьмий вірш говорить такими словами. Послання до Филип'ян, другий розділ, шостий по восьмий вірш. Він, бувши в Божій подобі, говориться про нашого Господа, Спасителя. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини, і подобою став як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерти хресної. Скільки тут благословінь в цьому Слові Божому, скільки Божого характеру змальовано тут, говорить про те, що, будучи Богом, він не вважав за захват бути Богові рівним. Так, як іноді в людини є, ну, хтось в моїм роді здатний, або, можливо, мій батько, його знають всі, і я буду на рівні. Да? Його знають, мене знають. Він каже, він не вважав за захват стати на рівні. Але каже про те, що він умалив самого себе, узяв вигляд раба і став подібний до людини, як і людина. Ось це Іван бачить про те, що хто приходить до нього. Він упокорив себе, бувши слухняний до смерті хресної. Оце упокорення, умалення, оце небажання бути на рівні, але стати поруч з нами. Сказати, що він розуміє нас, що він той, хто співчуває нашим болям, нашим немочам, то він, тому що він пройшов весь цей шлях, і він все це розумів, і він може нам співчувати. Тому, тому Іван говорить йому, я повинен хреститись від тебе. Я повинен це, ти повинен це робити. Мені потрібно в тебе це робити, а не тобі йти до мене. І знаєте, Христос говорить йому, допусти це. Дозволь цьому статись. Можливо, сьогодні не усвідомлюєш цього, але це все, весь план Божий. Це воля Божа. Це те, що Господь сказав. Допусти це тепер. Нехай відбудеться це. Тому Слово Господнє говорить про те, щоб ми дозволили, да, дозволили Богові діяти у серці своєму. Навіть тоді, коли ми не розуміємо всього. Ми не можемо дати якогось об'яснення. Ми не можемо логікою це об'яснити. Дозвольте цьому Слову Божому діяти в серці вашому. Дозвольте, щоб Бог працював у вашому серці. Дозволь спасти себе. Дозволь війти для того, щоб спасти.
Не сказав, не, дум, не, не так, як думаю я. Та, спасти не так, як я хочу. Можливо, не сьогодні, а завтра. Можливо, не наступного місяця чи наступного року. Господь каже, допусти це тепер, допусти сьогодні. Та не завтра, не наступного часу, але сьогодні. Тому, коли ми читаємо, часто згадуємо слова в євреїв, які говорять, як ви почуєте голос Господній, то не робіть затверділо. Та не відкладайте. Не кажіть завтра, не кажіть, можливо, сприятливого часу, при кращих обставинах, за ліпшого чогось я це зроблю. Сьогодні Господь говорить, допусти це тепер. Нехай це станеться сьогодні. Нехай воля Отця здійснюється. Нехай Божий план спасіння, який Він приніс, нехай воно звершується. Тому Господь каже, допусти це тепер, бо нам годиться виповнити усю волю Божу. Це воля Небесного Отця, яку Він звершує. Тому в Євангелії від Івана, шостий розділ, сороковий вірш, говорить Христос такими словами. Євангеліє Івана, шостий розділ, сороковий вірш. Оце воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить і вірує в Нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Оце воля мого Отця, щоб усякий, хто бачить і хто вірує в Сина Божого, мав життя вічне. І ось це розмова Христа з Іваном, і це, що робить Христос, приходячи понад Йордан, Він стає поруч з людиною, Він бере гріх людства на себе, Він буде співчувати болям і немочам. Ми розуміємо, що це початок служіння. Це десь кроки, які Христос говорить, допусти це тепер, бо нам потрібно виконати усю волю Божу. Тобто це не бажання Івана, це не Іван придумав ось це робити. Господь каже, це воля Отця Небесного. Це те, що Він постав у владі своїй. І ми сьогодні, каже, звершуємо план Божого спасіння. Не власне передання, не власні думки, не те, що хтось це залишив. Але Він каже, це воля Небесного Отця. Допусти це тепер. Допустіть у серце своє, щоб Господь діяв, щоб Господь працював, щоб Господь звершував цей план спасіння. Допустіть це тепер навіть коли ви не розумієте всього, як чинить, діє Господь. Допустіть це тепер. Дозвольте діяти Господу в серці. Відкрийте все серце, щоб Він звершував. Воля Отця здійснюється не там, де людина, там, де людина, верніше, перестає чинити опір і дає праці Божій любові. Хтось сказав такі слова.
Що Бог, а, Отець здійснює там, де людина перестає чинити опір, де людина спротивляється, де людина відкладає, де людина каже наступного разу або слідуючого разу. Допустіть, щоб Божа праця, Божий план спасіння до мене і до кожного з нас, вона звершувалась сьогодні. Тому що це час благодаті. Слова пісні, які ми чули, які говорили таким, як є, а не таким, яким я стану. Та тому що зазвичай я говорю, я стану кращий, я стану ліпший, я зроблю те і інше. Ми багато хто проходили через це. І тоді я зроблю. Бог каже, такий, як є. Прийди сьогодні, прийди зараз. Допусти це тепер. Нехай здійснюється ось цей план Божого спасіння сьогодні. Хай Бог благословить нас у цьому. Амінь. Помолимо.